Вітаю, друзі! Пропоную до огляду чергову марку, яку Ukrposhta вводить 26 липня 2023 року. Вводить в обіг і вважається дійсною для оплати поштових послуг зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку. Поштова марка Служба безпеки України із серії Слава силам оборони і безпеки України. Марка з літерою F має номінал 23 гривні, що відповідає тарифу на пересилання рекомендованого листа в межах України вагою до 50 грамів. Ось така марка. Формат марки та купона 42 на 26 мм. На аркуші ми бачимо 5 марок і один купон. Він не номінальний. Тираж марки 1 мільйон 75 тисяч примірників, тобто 215 ось таких маркових аркушів. Спосіб друку офсет, надруковано на поліграфкомбінаті Україна. Значить, художники марки КПД та немаркованого художнього конверту Олександр Охапкін. Фото для картки надано Служби безпеки України. Випуск здійснено за сприяння Служби безпеки України. Тут є у нас девіз «Захищаємо Україну разом». Ось така, друзі, марочка вийде. Вводить в обіг наша Ukrposhta, наш поштовий оператор. Відповідно, що 26 липня 2023 року одночасно з введенням в обіг поштової марки в усіх регіонах України відбудеться спецпогашення Служби безпеки України. Штемпелі Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, де наразі неможливо організувати проведення спецпогашення, прикріплені до міста Києва. Штемпелі Луганської області прикріплено до міста Покровськ Донецької області. Ось так. Такий аркуш. Далі ось така поштова листівка Служба безпеки України. Має тираж 155 тисяч примірників. Фото надано СБУ. Ось так. І в мене є немаркований художній конверт. КПД, на жаль, немає, щоб показати. Ось такий конвертик. У нього тираж 195 тисяч примірників. Ось такий, друзі, випуск нової поштової марки Служба безпеки України.
Очікуйте у всіх відділеннях Укрпошти. Дякую за увагу.